Я вважаю, що він, а, тобто йому він порушив не тільки міжнародне право, він порушив а, всі розмови, які були до цього, починаючи ще з нормандського формату, коли вони говорили, що Крим, вони не хотіли говорити про Крим, говорили, що там був якийсь там референдум, але Росія не збирається йти повномасштабною війною, нічого окуповувати, Росія не при чому, і на Донбасі це рішення людей, і що військових Росії немає, все це бла-бла-бла-бла-бла. Причому бла-бла-бла старої людини, яка вже не пам'ятає, що вона говорила, де він слово давав, де він не давав. Ось що відбувається. І тому який сенс мені, президенту незалежної держави, говорити з людиною, яка щось говорить, а завтра змінює позицію?